Що ж, друзі, настав новий день, настало нове квантування, настав новий день для заробітку грошей. Зараз я буду заходити в програму, в бот і виводити сьогоднішній заробіток, свій процент. Заходимо на один бот. На часах в нас 0,2 минути. Провіряємо мій баланс. На сьогоднішній день у мене баланс вже складає 222 долара. Вчора він був 218 вроді. Так. 218, а може навіть трохи менше, я не пам'ятаю. Потрібно дивитися скрині. Ну, це не важливо. Заходимо. Беремо количество. І в мене є три квантування. Ось, нажимаємо квантувати. Чекаємо більше там одної минути. Будемо чекати, що нам зараз скаже, і ми получимо свій процент. Поки квантується тут, заходимо в іншу програму, на інший аккаунт. Що тут в мене є? У мене тут 58 доларів, не густо, але в мене є. Ось в банку. Заходимо в банк. Був доход за 2 дня 4,32. По ідеї, повинно капнути сьогодні також. Я не знаю, що поки не капнуло. Напевно, потрібно чекати, але це не важно. Ми заходимо квантувати і тут також квантуємо. Переходимо знову на ту ссылку, де ми квантували. Перший аккаунт. Тут квантується, тут квантується і чекаємо. Так. Системний расчёт. Чекаємо. Ну, воно десь одне квантування займає близько 1,5 минути. Ось ми внизу бачимо, там строчки біжуть, люди заробляють по 102. О! Количество квантувальних сьогодні грошей за одне квантування в мене 1 долар 44 центи. Беремо знову, нажимаємо і переходимо в другу.
Так, що у нас тут? Тут ще поки розчитує все. Ми можемо знову наблюдати, люди заробляють. 6 хтось доларів заробив, 154 долари заробив. Хтось 185 аж доларів заробив, 171 долар заробив. Нічого собі, 146, ви представте, люди, а це ж можете бути ви даже, ви можете стільки само заробляти. 32 долари, 54 долари, 73 долари, 15. Звісно, мало, але це більше, ніж я заробляю на цьому аккаунті. Ну, це не важливо. Якщо вложитися, то і я буду заробляти. У, супер! Я получив із 58 доларів, я получив 38 доларів. Це за перше квантування. Беремо друге квантування і переходимо знову в цю програмку. Що тут у нас? У нас тут рахується поки що. Рахують, рахують, вираховують, бачите, люди гроші заробляють. А ви сидите, не хочете гроші заробляти. Переходьте, реєструйтеся, вкладайтесь і заробляйте. Люди, це реальна схема, яка працює. Розумієте? Так, заходимо в цю. І виходимо на головну сторінку. І що там в мене? О! Хопа! Я сьогодні получив 2 долара 16. І того вже мене складає за 3 дня 6 доларів 48 центів. Розумієте? 6 доларів 48 центів. Плюс в мене тут зараз буде, що тут я тут квантую. Бачите, в мене тут зділочка йде. Сделка, сделка, все, сделка. Ну що тут? Поквантувалось. Супер! Ми бачимо вже 2 долара 88 центів. І квантуємо третій раз. Переходимо сюди. Що тут? Давай, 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 розчитуй. І зараз ми будемо тут сьогоднішня прибыль, зараз в нас зміниться. Так. Ми можемо зайти, подивитися, що було успішно, воно купило, продало, вкупило за 11 400, там щось того, продало за 11 500. Ну, коротше, суть в тому, що ми виграли 36 центів. 38, вибачаюсь, 38. І тут 38. Ну, так як в мене тут така. У! Опять капнуло. Супер. 76 уже. І ще раз квантуємо. І ми маємо з цього аккаунта. Що ми маємо? А ми маємо 3 долара чистими. 2 долара тут впало.
І долар впаде чистими тут. І з цього ми маємо 3 долара. Ну що тут у нас? Тут у нас сьогоднішня прибыль 2 долара 88 центів. Ну, але це ще не все. О, команда моя працює. Ага. Моя команда принесла мені вже 6 центів. Те, що вони працюють, те, що вони получають собі прибыль. Супер! 4 долара 32 цента. Ми можемо побачити ітоговий баланс 240 доларів. Оперативний баланс, який в роботі, 222 долара. Невиведені средства, ті, які вони в мене появляться завтра, післязавтра і післязавтра. Вони будуть мене кожного дня додаватися. Общий доход за цей тиждень із 11 числа, я можу навіть вам показати, коли я заводив гроші. Заходимо. Детально. Так, ось. Успіх. Я заводив валюту. Валюта поповнення. Количество 146 доларів. І я заводив 3 місяця, 11 числа, 23:27. Перша пробна версія була іменно в цей, бо в мене не получалося щось. Не получалося вкупити мене більше, з кошелька поповнити. Пробна версія в мене була 6 доларів в 19:12 11 числа. А потім у мене успішно була сделка в 23:27. І все. Буквально 10 хвилин мені, бачите, ушло на два аккаунта. Тут я маю долар 14. І тут я маю 2,16. І я, виходить, маю 3,40. Ось, у мене 100 доларів лежить тут, 108 доларів. І 58 тут. Сьогоднішня прибыль 1 долар 14 центів. Небагато, але це нічого не роблячи.
Переходимо сюди. Що тут у нас? Прибыль получили. Робити тут вже немає що. Сьогоднішня прибыль у нас составляє 4 долари 32 центи. Робити тут вже нема що, можна йти лягати спати. Люди, ви де? Підписуйтесь, скачуйте, встановлюйте собі приложення, закидайте гроші і працюйте, працюйте, працюйте і ще раз працюйте. Це реально тема працююча. Бажаю вам успіху. Не тягніть своїм рішенням. Приймайте рішення швидко, того що з кожним днем ви тіряєте свої гроші.